12 листопада, в середу, хмари залишаються з нами, а дощі з'являться лише у деяких регіонах. Температура потроху знижується, нагадуючи про наближення холодів. Подивимось, де погода буде найсприятливішою, а де варто мати парасольку на поготові. На Київщині температура в день підніметься до 8 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. На півночі. У Житомирській області температура в день становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами. На Чернігівщині температура в день буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 5. Прогнозується повна хмарність, проте дощу не очікується. У Сумській області температура в день складе 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На сході на Харківщині температура в день становитиме 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура в день підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Прогнозується суцільна хмарність з досить сильними дощами. На Луганщині температура в день складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, очікуються дощі. На півдні. В Одеській області температура в день буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується майже чисте небо. У Миколаївській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде малохмарним без опадів. У Херсонській області температура день становитиме 12 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами. Опадів не буде. У Запорізькій області температура в день підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. На Кримському півострові. Температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з найбільшими опадами в південному регіоні. На заході. У Львівській області температура в день буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність зі слабкими дощами. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, місцями можливі короткочасні опади. На Тернопільщині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі слабким дощем. У Чернівецькій області температура в день складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, проте опадів не буде. У Закарпатській області температура в день становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Небо буде частково хмарним без опадів. У Рівненській області температура в день буде 7 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Прогнозується суцільна хмарність, ймовірність невеликого дощу. У Волинській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Небо майже повністю затягне хмарами, дощу не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується повна хмарність з невеликими дощами. У центральних областях на Кіровоградщині температура в день складе 10 градусів тепла. А вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами опадів не прогнозується. У Полтавській області температура в день становитиме 10 градусів тепла. А вночі знизиться до плюс 7. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура в день буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Прогнозується суцільна хмарність, дощу не буде. На Дніпропетровщині температура в день складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 7. Очікується майже повна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура в день становитиме 6 градусів тепла, а вночі плюс 5. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. Це був детальний прогноз на 12 листопада для всіх регіонів України. Осінь продовжує панувати, тож теплий одяг, ваш обов'язковий супутник сьогодні. Тихого дня. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра!